Наразі є певна динаміка просування українських військ, є контрнаступ, але він насправді не є наразі таким масштабним. Багато інформації, і об'єктивно це необхідно, є закритою для військових, для силового блоку. І в цьому сенсі є абсолютне розуміння цього. І, в принципі, можна прогнозувати, що вирішальним роком для майбутньої перемоги України наразі є якраз 23-й рік. Тобто 23-й рік і ще одна подія, яка може підштовхнути до швидкого, відносно швидкого завершення цієї війни. Це вирішення проблеми так званої коаліції F-16, тобто надання Україні літаків, озброєння, яке, в принципі, на полі бою здатно, як то кажуть, змінити ситуацію на користь України. Ніяких перемовин з Російською Федерацією не може вести, бо Росія, власне, перемовини з нею не вартують і папіру, на якому вони потенційно можуть бути підписані. Тому слід зважити на те, що все робиться саме для перемоги остаточна, яка поставить крапку. Ну, напевно, я сподіваюся на це в існуванні не тільки путінського режиму, але й Росії в тому вигляді, в якому вона існує наразі. Ну і по-друге, буде сприяти поверненню територій у кордонах 91-го року. Тобто позиція президента, вона є абсолютно емпатійною для більшості українського народу. Бо жодного клаптика української землі не можна залишати через певні мирні переговори у Росії. Бо ми знову ж таки отримаємо через певний час знову військовий конфлікт.